Військовозобов'язані чоловіки не зможуть отримати паспорти за кордоном в ДБ документ без пред'явлення військово-облікового документу. Давайте розбиратися, що ж це таке нове придумали. А це нові правила від Кабміну, які встановлені постановою номер 648 від 4 червня 2024 року, які запрацюють з 30 червня 2024 року. І, зокрема, четвертим пунктом цієї постанови зазначено, що громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зможуть отримувати паспорти громадян України або закордонних паспортів при наявності дійсного військово-облікового документу. І працівники ДП «Документ» будуть при поданні пакету документів на виготовлення паспортів перевіряти дійсність ваших військово-облікових документів, як зазначено в постанові, згідно діючого законодавства. Тобто тут підтягується вся історія з оновленням військово-облікових даних, наприклад, через Резерв Плюс, постановку на військовий облік, тобто все це, про що ми говоримо з колегою на наших ресурсах. Мови щодо видачі раніше замовлених закордонних паспортів для чоловіків в цій постанові не уточнюються. Тобто незрозуміло, чи будуть видавати ті, хто раніше вже отримали, замовили закордонні паспорти, які вже явно виготовлені давно і чекають свого власника, чи ні, треба уточнювати по місцю. Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях з цієї історії на практиці за кордоном, чи отримали ті, хто вже замовляв до нововведень собі закордонні паспорти, чи видали вам, і яка там наразі ситуація для розуміння, тому що нові правила, вони не полегшують процес отримання закордонних паспортів, а також звичайних паспортів громадян України у разі втрати.